Вітаю, громадо MOYO! Ви на одноіменному каналі і з вами Білкін. Осінь наступає. Наступає пора поратись на прибудинкових ділянках. Якщо хтось і не любить купатись на городі, висаджувати помідори, картоплю, то красу у себе на ділянці полюбляють всі. І сьогодні у нас такий собі салон краси для саду біля будинку. Сьогодні ми дізнаємось про особливості ось такого приладу. Це садовий пилосос, він же видувач від компанії Bosch. Правильна назва Universal GardenTidy 3000. Посилання буде під цим відео. Знаєте, ще зовсім не та яскрава барвиста осінь, яка нам дарує різноманітні барви у вигляді листя, що опадає з дерев. Тому яскраво показати у кольорах усю його міць мені не вдалося, але під час знімання огляду висоторізу, цей огляд на каналі також є, ми зрізали ціле дерево, абрикос. І потім, коли подрібнювали гілки в іншому огляді, в огляді подрібнювача гілок, на траву впало достатньо багато листя, там іншого бруду, гілок. І ось так я видував бруд з трави, а ось так я збирав його у режимі пилососу. Знаєте, мені дуже легко розповідати про такий прилад, тому що у мене вже майже 10 років саме такий і саме цього бренду Bosch. Жодної поломки, жодної проблеми за ці роки не було. Знаєте, я хочу сказати, що в день презентації Apple Тім Кук завжди заявляє: тепер ми випустили найновіший iPhone.
And now, pro photographers will be able to capture an uncompressed 48 megapixel Pro RAW image, giving you even more resolution.
І тепер професійні фотографи, в яких нема фотоапарату, зможуть робити нестиснуті 48-мегапіксельні зображення у форматі ProRAW.
Я візьму з нього приклад. Якщо порівнювати з моєю старою моделлю, тут значно знижено гучність роботи, усього 99 дБ. Прилад став набагато легшим, приблизно 6,5 кг. Стало набагато легше змінювати режим роботи, дуже швидко це і легко можна зробити. Давайте я вам зараз і покажу. Він зараз у режимі видувача, тобто ми ось таким чином знімаємо передній цей носик. Потім хочу звернути увагу ось, да, до речі, це перше, що мені в очі кинулося, коли я просто відкрив коробочку. Це одна деталь дуже важлива. У мене, у моїй моделі, вона була пластикова. Такий дуже міцний пластик, але тим не менш то був пластик. Ну, він не зламався, тим не менш. А тут я одразу помітив, що це метал.
Тобто, якщо сюди потрапляє якийсь бруд, гілки, листя там і так далі, що там засмокчує в цю трубу, воно перемелюється, тому не переживайте. Також не переживайте, от зараз я зняв кришку, прилад не запуститься. Тобто, якщо кришка знята, він не запуститься, тому ви не зможете себе травмувати. Але, ну, в будь-якому разі сюди руки і не треба засовувати. Добре, ми зняли цю кришечку. Далі одягаємо оцю трубу. Раз. От вам. Вона вся в кадр не влазить, тому зараз отак от зробимо. Тут оця штучка, що закручується, вона досить довга, для того, щоб міцно все зафіксувати. Тому це, мабуть, самий довгий момент <laughs> монтажу. Все, в принципі, затягнув. Оця ручка також регулюється, як вам буде зручно. Трішки відпускаємо і фіксуємо у тому положенні, у якому вам зручно. Далі. Також хочу звернути увагу, що збільшився об'єм мішка для сміття. Тут, до речі, от зараз вам покажу, де у нас ця молнія. Вже зібрано трішки того гілля, сміття, яке розсипалося у мене на газоні. От, будь ласка, ось так от віточка така, гілочка невеличка. Воно все ще таке свіженьке, тому що щойно обрізали. От, ну, здається, мені це навіть такі великі частини воно затягує. А з цього вже можна або мульчу робити, або десь у компостер направляти і так далі. Ви вже, я думаю, краще вам знати, як поступати своїм брудом на вашій ділянці. Добре, закриваємо, одягаємо ось сюди на той носик, який ми відключили. Все, клацнуло. І далі вже фіксуємо сам мішечок цей на нашій трубі. Раз. Оп. Воно тут натягується трішки, все є. І далі, будь ласка, працюємо. Я роблю по-своєму, можливо, ви, до речі, пишіть у коментарях, як ви використовуєте такі прилади, якщо вони у вас є. Якщо немає, то я розкажу свій варіант. Я, наприклад, спочатку видуваю весь бруд, листя, гілля, тобто то, що там нападало. Або навіть водичку, до речі, можна видувати. Якщо десь лужа набралася, цю воду можна цією видувалкою також вигнати. Тобто весь бруд скидається в одне місце, а потім вже я перемикаю у режим пилососа і збираю те, що у тій невеличкій кучці або великій назбиралося. Добре. Далі, хочу звернути увагу на потужність. Вона тут неймовірна, це 3 кВт, і завдяки цьому у нас є можливість розігнати повітря до 300 км на годину. Тобто, ну там трішки менше, на виході воно з такою швидкістю буде виганяти весь цей бруд.
Далі тут є ремінець, щоб вам було не важко, хоча він і легкий, але ж у вас тут буде набиратись бруд, тому, ну, так, щоб ви не напружували ваші ручки, сюди на плече це повісили і працюєте. Електричний кабель стандартно короткий, у таких приладах він завжди короткий, тобто потрібно використовувати подовжувач, тому що, ну, у всіх різні ділянки, у когось там 50-100 метрів або 20-10 метрів, то вже за бажанням. Тут також є такий гачок, за який фіксується провод електричний, щоб не вирвало подовжувач. Гарним бонусом є гарантія на 24 місяці, але, знову ж таки, зверну увагу, що мій пропрацював і працює досі вже 120 місяців майже без проблем. Тому ось такі справи. Пластик, також хочу окремо звернути вашу увагу, що пластик, з якого все виконано, ну, це Bosch, що тут ще додати. Але пластик дуже міцний, дуже такий стійкий до різних подряпин, ударів. Просто не забивайте ним цвяхи і все буде ок. Ще раз кажу, що посилання на цю модель в описі під відео. Це Universal GardenTidy 3000. На цьому все. Залишились питання, якщо у вас, пишіть їх у коментарях. І не забувайте підтримувати ЗСУ, завдяки яким ми маємо можливість вільно жити і працювати. Все, на цьому точно все. Слава Україні! Цілую плечі і до встречі!